Росіяни заявили про збільшення виробництва авіабомб ФАБ-500, ФАБ-1500 і запуск масового виробництва ФАБ-3000 з лютого. Заявили про це на пропагандистських ресурсах. Чи можна довіряти цій інформації? Говоримо далі із Олегом Катковим, це головний редактор видання Defense Express, видання, яке спеціалізується на військовій тематиці. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Угу. Скажіть, будь ласка, ця інформація, яку я озвучила, а вона озвучена пропагандистськими ресурсами офіційними в Росії, чи можемо ми їй довіряти? Чи це правда?
Насправді, першим джерелом, скоріше за все, є безпосередньо сюжет так званого Міноборони Російської Федерації, де військовий злочинець Шойгу приїздить на 53-й арсенал, і там на кадрах видно, що йде відновлення або виробництво нових фугасних авіабомб ФАБ-3000, тобто вагою 3 тонни.
Так.
До цього, наприклад, це підприємство ним було відвідано рік тому, там цих бомб на кадрах немає. Тобто або тоді їх не зафіксували, або вони зараз дійсно почали їх відновлення або виробництво. Важливо зазначити те, що це не нова авіабомба, це не новий боєприпас, авіабомба часів 40-х, 50-х років, але дійсно більш ніж загрозлива, тому що це надпотужно.
Що це таке? Що таке ФАБ-3000? Ну, так, щоб розуміли наші глядачі і слухачі.
Фугасна авіаційна бомба вільного падіння вагою 3 тонни, з якої приблизно 1700 кілограмів – це безпосередньо вибухова частина. І ворог їх застосовував безпосередньо як вільно падаючі під час бомбардування знищення Маріуполя з літаків Ту-22М3, які є штатним носієм такої авіаційної бомби. Для розуміння, вона залишає за собою вирву глибиною у, ну, в залежності від ґрунту, там 10-20 метрів, і вносить важкі контузії на дальностях у декілька сотень метрів. Тобто це надпотужний боєприпас, і тут важливий аспект полягає в тому, що у звичайному його виконанні, тобто вільнопадаючої бомби, його можливо скидати лише безпосередньо Ту-22М3, безпосередньо над ціллю. Наприклад, як це було у Маріуполі, коли він вже був в оточенні, коли там не було зенітно-ракетних комплексів, звісно, і все. І зараз є загроза того, що ворог може, і це проглядається одним з небагатьох варіантів їх застосування, встановити на них так звані комплекти УМПК, перетворити їх на плануючу. І далі починається величезна дискусія, тому що є питання, з яких літаків він буде використовувати. Тому що використовувати Ту-22М3, який є штатним носієм цієї бомби, він може її підняти навіть з комплектом УМПК, але навряд чи ворог буде ризикувати цими літаками, яких доволі обмежена кількість, і тому що є так звані блукаючі патріоти. Далі у РФ почалась дискусія і вихваляння тим, що, мовляв, вони приєднали цю бомбу ФАБ-3000 з комплектом УМПК до фронтового бомбардувальника Су-34, який і так скидає ФАБ-1500. Мовляв, там він може їх нести. Це питання насправді залишається дискусійним, але, скоріш за все, у ворога є певні напрацювання і комплекту УМПК до ФАБ-3000 на основі комплекту до ФАБ-1500. Є, напевно, певні вже результати цього, що перетворити Су-34 у носій цієї бомби, але це не так просто, як здається, тому що це
Пане Олеже, дуже важливе питання. А як тоді протидіяти і протистояти таким авіабомбам?
авіабомбам самостійно протистояти неможливо, скоріш за все, або неефективно у будь-якому випадку, це боєприпас. У нас немає запасу таких зенітних ракет для того, щоб бити безпосередньо по самих плануючих авіабомбах. Єдиним засобом боротьби є боротьба з носіями, це
З літаками.
так званий блукаючий Петріот, або F-16, яких ми очікуємо.
Тобто, доки немає F-16, ми безсилі, лінія фронту безсила перед такою зброєю?
Є блукаючий Петріот, ну так званий блукаючий Петріот. Досі офіційно не оголошено, що саме. Ну, є певні періоди, коли він дуже активізувався і почався такий літакопад у РФ. І що саме збивало носії УМПК, тобто ті самі фронтові бомбардувальники Су-34, там на дальностях близько 100 кілометрів від лінії фронту, ближче залишається невідомим. Тобто це така от загальна назва блукаючий Петріот. Водночас з літаками F-16, якщо вони будуть оснащені сучасними ракетами повітря-повітря АІМ-120 «Амраам» у версії, наприклад, С-8, яка там має дальність 150-160 км для знищення повітряних цілей, стає можливим на певних ділянках фронту, в певному часовому проміжку відганяти російську тактичну авіацію від рубежів використання їхнього озброєння.
А які потужності виробництва? Скільки таких бомб вони можуть виготовити, якщо можна коротко?
Тут важливо не бомби, тут важливо комплект УМПК. Бомби невідомо, але, наприклад, комплект УМПК, який перетворюють у плануючі, статистика, яка зараз є, говорить про їх використання у темпі 50-60 таких бомб на день, на добу. Це приблизно 22 тисячі на рік.
Так, зрозуміло.
Ого, дякую вам.
Дякуємо дуже.
Олег Катков, головний редактор видання Defense Express, видання, яке спеціалізується на військовій тематиці, воєнній тематиці, говорили про те, що в Росії заявили про масове виробництво авіабомб, важких авіабомб.